Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і хочу познайомити вас сьогодні з нашою новиночкою, з органічною рафією. Подивіться, яка вона смачна! Мені прям так і хочеться з'їсти, але ми будемо з вами з неї в'язати. Такої рафії немає поки що на ринку в Україні, але ми вирішили спробувати, ризикнути і показати її українським майстриням. Як для мене, як для майстра, вона заслуговує нашого з вами, нашої з вами уваги і заслуговує, щоб ми з вами зробили з нею наші шедеври. Дивіться, от такий моточок важить сто п'ятдесят грамів. У ньому двісті тридцять метрів. Рекомендований гачок від виробника, це виробник Туреччина, три-чотири міліметри. Але я вам раджу зупинитися на трьох з половиною, якщо ви в'яжете нормальної щільності. Якщо ви не дуже сильно в'яжете щільно, тоді підбирайте гачок під свою щільність. Що хочу сказати? Багато запитань, парити, не парити, і взагалі, чи паритися з нею. Ось так я її попрасувала. Подивіться, як вона виглядає. Це ось така стрічка, на... вона ось така прозора, дуже приємна на дотик. От я навмисно вам показую. Бачите, як вона виглядає? Я її прям попрасувала праскою після того, як розпустила. До речі, після розпускання вона не дуже псується, не так сильно, як іспі. Дивіться, ширина стрічки, дівчат, два з половиною сантиметра, але вона, звичайно, скручена. Я вважаю, що парити її до того, відпарювати не потрібно. Ось полотно, яке в мене вийшло, яке я зв'язала і вже відпарила. Єдине, що воно трохи вологе, тому що в мене дуже такий міцний відпарювач. Дивіться, стовпчики лягають дуже рівно. Зараз вам покажу, як легко з нею працювати. Вона не має хрусту, не має шурхоту, як ото ми з вами в'язали з іспі. Трошки вона, працювати з нею дуже легко. Вона гарно лягає у стовпчиках, і мені здалося, що вона чимось оброблена. По складу це сто відсотків целюлоза, тобто це Штучний матеріал, який виробляється з сировини дерева, рослинної сировини. Дивіться, ми з вами легко можемо в'язати. Як нам розповіли на виробництві, виробляють її з бананового листя. Тобто використовують для виробництва целюлози саме бананове листячко. В'яжеться дуже легко. Вибачте, трошки зіскочив. Я навмисно так от повільно в'яжу, щоб ви бачили, що я взагалі не докладаю зусиль. Дуже м'яко. Що хочу сказати, що е, сама рафія, от коли ви її в стрічці тримаєте, ось я її дуже сильно тягну, бачите, дівчат, не можу розірвати, вона не тягнеться. А ось коли ми зв'язали полотно, бачите, воно трошки рухається таке. Оці рядочки в мене пройшли пар, оцей останній ні. Ну, на перший погляд, майже немає різниці, але якщо у вас буде такий складний яскравий візеруночок, то краще пройтися парою, але одразу попереджую, дайте остигнути та трошки підсохнути, тому що вона буде волога, полотно буде волого. Можна мочити, але не треба прати. Після намочування вона висихає і повертається до ось такої, такого вигляду. Але треба попрасувати, звичайно, підпарити її. Можна не парити, а прямо звичайним, звичайною праскою попрати, попрасувати, вибачте. От навмисно зробила вам пров'язик невеличкий, дивіться, зараз на ваших очах розпускаю. Це просто в мене були два шматочки, дівчат. Бачите, вона не дуже сильно псується, але, звичайно, працювати наступного разу з нею буде вже важкувато, тому краще її, звісно, розпарити. От просто в мене були такі уривочки, от я навмисно показую вам, дивіться, як вона зіпсувалася. До речі, цим уривочком я намагалася ще пров'язати по канві, а потім витягла її з канви. Тобто, ну, вона міцна, дивіться, доволі міцна. Тому, що я хочу сказати, висновок. В'язала я ось це полотно гачком три з половиною міліметра.
Який висновок? Працюємо, в'яжемо красу, вона достойна, вона гарної якості. Подивіться, яке щільне полотно в мене вийшло, і наші сумочки будуть гарно тримати форму. Всі кольори, а в нас їх двадцять три, вони всі ось такі матові, є більш спокійні, є яскраві, але вони не мають блиску взагалі. Тому а, сумочки будуть дуже стильними. Будь ласочка, замовляйте, де замовити, залишаю посилання під цим відео. А з вас, як завжди, лайк.